У Службі безпеки завершили досудове слідство щодо збитого в Луганську в червні дві тисячі чотирнадцятого військово-транспортного Іл сімдесят шість. Підтвердили, до справи причетні керівники терористичної Л Н Р. Зокрема, оприлюднили телефонну розмову між ватажком незаконного формування Ігорем Плотницьким та його соратником Андрієм Патрушевим.
Теперь, ну, все остальное, как я вам докладывал.
Тоді обидва керували бандитським угрупованням «Зоря».
А борт упал где?
Патрушев звітує Плотницькому про те, що одна з ракет уразила літак української армії.
Дима, где борт упал? Ну, товарищ майор, зашли два борта, один сбили, второй сел, да.
Наши сбили.
Ракет просто со стороны вот этой Новоанновки больше нет, три штуки дали осечку. Но борт завалили.
Інший уривок – діалог бойовика Олександра Гурєєва з місцевим підприємцем. Планують, як віддати уламки літака на брухт. Нагадаю, в червні дві тисячі чотирнадцятого терористи збили український Іл сімдесят шість, що сідав на луганське летовище. На борту було сорок армійців і дев'ять членів екіпажу. Усі загинули. Обвинувальний акт щодо Плотницького та його поплічників направлено до суду. Їхні дії кваліфікують як терористичний акт.